У Європейському радіологічному центрі висококваліфіковані спеціалісти та сучасне обладнання. Тут проводять детальні комплексні обстеження, бо без коректної діагностики лікування пацієнтів неможливе.
В зоні кардіології ми проводимо достатньо велику кількість обстежень, починаючи від банального У З Д як скринінгового методу, так і широкий спектр більш детальних обстежень, таких як К Т, М Р Т.
Серцево-судинні захворювання на сьогоднішній день залишаються найпоширенішими. Багато патологій серцевого м'яза потребують хірургічного втручання.
Є такий проєкт, об'єднаємо кардіологів, кардіохірургів та служби комп'ютерної томографії, щоб пацієнту було надано дуже швидко допомогу. Це дуже гарно для Харкова. Кардіологи, я вважаю, що нас підтримують, щоб це було швидко.
Для кожного пацієнта, як правило, це індивідуальний підхід. Тут є необхідні дослідження, які можуть провести одразу і виставити діагноз, призначити правильне лікування.
Лікарі закликають берегти своє здоров'я та за допомогою звертатися до професіоналів.